Кроки шостий і сьомий. Шостий. Повністю були готові до того, щоб Бог усунув усі наші вади характеру. І сьомий. Покірно попросили Його усунути наші недоліки. Лише після того, як ми виконали п'ятий крок, коли ми пережили смирення і повернули собі самоповагу, завдяки визнанню перед Богом та іншою людиною справжньої природи наших помилок, ми опинилися у відповідному духовному стані, щоб щиро здійснити шостий і сьомий крок. Ця дія приносить нове відчуття моральної сили. Уперше ми стикаємося з нашими справжніми «я», з тими, чиї засохлі корені тепер торкнулися невичерпного джерела впевненості, сили та безпеки. Коли ми досягаємо виконання цих кроків, ми знаходимо новий мир, звільнення від напруги, від тривоги, адже тепер ми передаємо Богові наші помилки, наші хибні уявлення і вади характеру. Ми просимо Його забрати їх із нашого життя. Ми докладаємо великих розумових зусиль, співпрацюючи з Богом. Ми відчуваємо глибоке смирення, що прагне бути визнаним і почутим ним. Духовний підйом – відчуття близькості нашого Творця, яке народжується через покірне звернення по Його допомогу та наша готовність звільнитися від старих, нав'язливих думок і поведінкових моделей. Усе це необхідні умови для успішного виконання цих кроків. Психічна гігієна і духовне очищення, які ми розпочали у своїх інвентаризаціях і продовжили у п'ятому кроці, досягають свого апогею у сьомому кроці, коли ми повністю підкоряємо свою волю Богові та прагнемо віддати йому всі свої моральні вади. Цілі шостого і сьомого кроків. Перша. Стати чесними та смиренними, готовими шукати Божої допомоги без жодних застережень. Друга. Вдосконалювати в собі практику безкорисливої молитви. Третя. Усвідомлювати свої дефекти характеру. Четверта. Бажати їх усунення. П'ята. Повністю здатися, віддати Богові усі вади. Шоста. Вірити, що Бог може їх усунути. Сьома. Попросити Його забрати їх усіх. Результати, яких ми очікуємо.
Перший. Примирення з Божим способом керування нашим життям. Ми пересичуємося власним способом і більше не хочемо керувати всім самостійно. Другий. Готовність працювати над подоланням егоцентризму через віру та свідомий контакт із Богом. Третій. Незадоволення нашими минулими алкогольними практиками і пошук духовного натхнення, яке приведе до внутрішнього миру та безпеки. Четвертий. Посилення віри, очищення серця і розуму, здатність до безкорисливої молитви. П'ятий. Духовна мужність, що безстрашно дивиться на життя, бажання виправити збиток людям, яким ми завдали шкоди. Шостий. Бажання припинити робити вигляд і чесно дати Богові шанс забрати з нашого життя все, що заважає нашій корисності для нього та інших людей. Справжнє смирення. Сьомий. Усунення дефектів характеру, набуття душевного спокою і тверезості. Духовний настрій і внутрішній стан, необхідні для ефективного виконання цих кроків, формувалися поступово через виконання перших п'яти кроків. Розуміння того, що ми хворі на алкоголізм, спонукає нас звернутися до Бога по допомогу. Алкоголік повинен молитися. Немає встановленої форми молитви. Наше каяття і щире бажання виправити минулі помилки підкажуть, як молитися. Ми постаємо перед Богом як хворі люди. У нас немає виправдань, ми не маємо захисту. Ми стоїмо перед Ним із нашою вразливістю, зумовленою алкоголізмом. Ми просимо розуміння нашої хвороби та його силу, щоб зупинити її. Ми хочемо припинити її, але не з егоїстичних мотивів. Ми просимо прощення за зло, яке завдали. Ми просимо захисту від жалю до себе, від образ, від егоїзму. Ми просимо мудрості і розуміння Його волі. Ми просимо духовної і фізичної сили виконувати Його волю. Визнаючи свої недоліки, ми щиро молимося, щоб Бог їх усунув. Молитва – це найвищий вид розумової енергії. Вона має потенційну дію. Ми просимо Божої допомоги, дякуємо за одужання, підтримуємо свою задоволену тверезість. Молитва алкоголіка не є чимось особливим. Це проста, щира розмова з Богом. Алкоголіку немає чого втрачати. І є все, щоб здобути – тверезість, розсудливість, душевний спокій і щастя для себе та своєї родини.
У кожному з нас є прихована сила, яка розкривається через свідомий контакт із Богом. Вона замінює страх і слабкість духовною силою та розумінням. Саме завдяки цьому можливе диво АА. Кроки шостий і сьомий використовують цей контакт, який тисячі алкоголіків смиренно застосовували, щоб позбутися своїх вад характеру. Ці два кроки – це кузня, у якій нагріваються і формуються ланки нового ланцюга особистості, який ми будуємо. Без них наше відновлення неможливе. Підсумок. Відновлення нашого психічного та духовного здоров'я прямо залежить від того, наскільки ми визнаємо свою потребу у допомозі та настільки готові працювати заради одужання. Єдині перепони – це нечесність, перешкоджений алкоголем розум, байдужість і внутрішні застереження. Застереження – це ті установки, які протистоять самопізнанню, чесності, співпраці, терпимості, прощенню, любові та безкорисливій молитві. Ці дефекти характеру стоять між нами та задоволеною тверезістю. Кроки шість і сім пропонують своєрідну духовну операцію. Покірна молитва стає духовним скальпелем, який Бог відсікає пошкоджені частини наших хворих особистостей. Повна здача Божій волі гарантує нам безболісне і успішне втручання. Віддача наших вад вищій силі – це не капітуляція слабкої людини. Це розумний вибір алкоголіка, який змінює страх і слабкість на духовну мужність, розуміння, силу та задоволену тверезість. Тому ми покірно просимо Його усунути наші недоліки.